Всім тихої ночі, мої любі друзі. Неділя, а отже час вишивальних казок та жахів. Пропоную послухати нову історію, яка називається «Жахливі змагання». У найдовшу ніч осені, коли місяць ховався за хмарами, а світло настільних ламп ледь пробивалося крізь морок кімнат, на чорній канві світу знов зібралися 12 вишивальних страхів. Раз на рік, саме у вечір Чорної п'ятниці, вони сходились в одну єдину кімнату, десь між нитками DMC і хвилями Wi-Fi, щоб вирішити, хто з них був найстрашніший цього року. Всі жахи мандрували світом і збирали спогади вишивальниць, які здригалися від їх присутності. Першим в невидиму кімнату увійшов страх першого хрестика. Невидимий, тендітний, сидів в куточку вишивальниці і нашіптував в голови початківцям. А якщо не так? А якщо перекоситься? А якщо зіпсуєш усю канву? І він, коли бачив цей страх в очах новачка, був задоволений і йшов далі. Наступним в кімнату прошмигнув клубочком страх сплутаної нитки. Він був з тонких, барвистих ниток, що вічно чіплялися одне за одного, і нашіптував вишивальницям: «Поріж мене, поріж, і все піде як треба». Вишивальниця не могла порізати, не сміла, бо якщо відріже не так, потім не дошиє. Потім з гуркотом пролунав голос страх помилки на канві. «Один хрестик не туди і все в пекло», – реготав він. «Де твоя нитка? Де твій рахунок? Хаос!» Далі заволокло кімнату сірим серпанком страх прокрастинації. Він завжди приходив у піжамі із чашкою чаю. «Завтра почнеш, або в січні, або після пенсії», – бурмотів він, вмощуючись зручніше біля вишивальниці. Поруч з ним сів страх нескінчених стартів. Він був у кожному новому проєкті, який починали з натхненням, але не закінчували. «Головне почати, а там як піде, чи не піде», – хихотів він собі під носа. Наступним, з гудінням пакетів Ікея, прибув страх хом'якозу. «Купи ще трошки, ти без цього жити не зможеш», – пищав він, витягаючи схеми тканини бісер, що ніколи не побачать сонця.
Наступний страх зайшов з патьоками кави на руках, страшний, з заплутаним волоссям, і шепотів. Ой, не витриш, ой, не випереш, торкаючись білої канви жирною краплею невідомого походження. Страх плям та бруду. Це саме він. Пошепки забіг страх загублених ниток, схем і голок. Ще вчора вона тут була, на столі під книжечкою, в кота в лапах. Чи я з'їхав дахом, чи вона не була. Коли вже більшість зібралась, вікно розчинилось навстіж, і в кімнату вірвався вітер із запахом дедлайнів і втомлених очей. Це з'явився страх відсутності натхнення. Ти сядеш, а воно не сяде, руки не тягнуться, очі зліпаються, думки тікають, а може, то вже не твоє? Він говорив тихо, але влучно, змушуючи багатьох ставити п'яльця на полицю. Одразу за ним у чорному мішку ввалився страх незавершеного проєкту. Він тяг за собою цілий ланцюг забутих робіт. Пів метелика, пів ікони, пів серветки, пів багатоколірки. Ти думаєш, колись закінчиш, але не сьогодні, і не завтра, і не наступний рік. І цей страх зникав у темряві. За ним тихо прослизнув невидимкою страх порівняння з іншими. Он, вона вже за 2 дні ту велику скатертину вишила. А ти що? Хрестик через день? Повільно, невміло, нікчемно. Він шепотів отруйно прямо в вухо кожному вишивальнику. І нарешті, найпізніше, але голосно й ефектно, з димом, блискавкою і підпискою на всі групи та форуми, з'явився страх критики. Вони скажуть, не так кольори підібрала, бісер косо, це не класика, і що ти зробиш? Видалишся чи знов не запостиш свою роботу? А ти це вкрала чи де взяла? Ні, твоя вишивка не актуальна, сховай її, нікому не показуй. А чому вона не випрасована, а чому не випрана? Він вимагав тиші і сам боявся найбільше байдужості. Страхи сіли довкола старої чорної канви, що була їх столом, і почали сперечатися. Я найстрашніший, гримів страх прокрастинації. А скільки вас мене бояться? Я паралізую все, гарчав страх першого хрестика. Без мене вони навіть не почнуть, хихикнув страх відсутності натхнення.
А я всіх добиваю після всіх вас, посміхався страх незавершеного проекту. Сперечалися до світанку, аж раптом грюкнули двері. Так, що затремтіли стіни, а з канви злетіли навіть припасовані пяльця. На порозі стояв він, дрібний, сірий, з обвітреним наплічником і клаптиком вишивки, що пахла димом і потом. Маленький жах української вишивальниці. «Ви всі марні», – сказав він просто. «Бо мене не злякали. Якщо мене не злякати, то вам нічого вихвалятись». Він подивився прямо в вічі кожному. Мене не записують у списки. Я не в коментарях. Я в темряві укриттів. Я в сирих підвалах з ліхтарем на голові. Я, коли вишиваю, щоб не збожеволіти. Коли кусаєш нитку, бо зуби стискаються від страху за рідних. Я не просто жах, я виживання. Страхи мовчали. Хтось здригнувся, хтось потупив очі. Вишивальниці мене не бояться, і вас не бояться. Бо хто не боїться мене, той встоїть і перед вами. Він зробив крок до трону, і всі жахи розлетілися. Без крику, без пафосу, без слова. Бо їм більше не було місця серед тих, хто вишиває, щоб жити. З того вечора жодні змагання страхів більше не збирались, і чорна канва стояла порожньо. А десь у темному укритті під слабким світлом хтось знов вишивав хрест. На життя, на пам'ять, на перемогу. Ну що, друзі, ось така вийшла. Трохи сумна, трохи повчальна історія. Не завжди ж нам веселитися, є над чим замислитись. Хочу присвятити її усім українським творчим людям, які, незважаючи на війну, на жахи сьогодення, намагаються творити красу, підтримувати один одного, підтримувати наших хлопців і зберігати тепло, тепло своєї душі. Дякую всім за увагу. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте. І бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в нових відео. Па-па!